Навіть приблизні підрахунки, скільки ж сміття припадає на одну особу на Закарпатті, ніколи не проводили. Результати могли б бути вражаючими. З побаченого на відтинку дороги Дубове – Усть-Чорна можна припустити, що на кожного місцевого припадає як мінімум тонна дві побутових відходів. І все б нічого, але сміття, наче якийсь здобуток, тутешні викладають всім на показ.
Сім кілометрів дороги від Дубового до найближчого села Красна – суцільна сміттєва алея. Місцеві тут не задумовуються, де викидати сміття, вони його залишають просто на узбіччі.
Відшукати вільний метр узбіччя, не захаращений сміттям, нам не вдалося. Непотріб усюди – на деревах, урвищах та навіть у струмках, які стікають до річки Тересви, головної водної артерії багатотисячного Дубового. У жителів навколишніх сіл своє пояснення таких неєвропейських пейзажів.
Вивоза не є, ні ящику не є мусорних.
У кожному селі сховище для мусора. Немає у нас ні сховища за мусора, ні возка. Люди куди видять, каже людина, кидає, щоб від хати викинути, розумієте? А так було б мусорні ящики зроблені, було б сховище, люди б возили своїми коштами, чи сільська рада б от, спускала кошти, возили нам у, у мусорні ями.
З машин кидають туди і все. З машин привозять і кидають туди.
Це місцеві туристи чи це лише місцеві?
Ні, місцеві кидають. Ну, ну може і по з вишніх сіл кидають, але ми не знаємо хто, ну кидають.
Зловити за руку ще нікого не вдалося. Та й хто ловитиме, якщо більшість робить те саме? Тут навіть побутує думка, що не згорить, те вода забере. Одного разу навіть намагалися почистити узбіччя. Втім, як йдеться у прислів'ї, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.